Між гріхом і благодаттю. Роздуми над Божим Словом на четвер 29-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово хрещення означає занурення. Обряд занурення відомий в багатьох культурах. Момент занурення, коли тіло людини повністю занурилося в воду, ототожнювалось зі смертю і народженням. Людина помирає для старого грішного життя і народжується, воскресає для вже зовсім іншого життя. Коли Христос говорить про хрещення, яке Він має і прагне прийняти, то йдеться вже не про символіку, а про дійсне хрещення. Його смерть і воскресіння, в яких має бути знищена влада гріха над людиною, а людство має народитися для життя в благодаті, тобто в єдності з Богом. Смерть і воскресіння Ісуса Христа – це перемога над гріхом. Але плоди Ісусового хрещення людина може прийняти лише добровільно, а може також і відкинути їх. Гріх ще продовжує існувати в цьому світі. Гріх і благодать – це дві дійсності, які не можуть бути в мирі одна з одною. Між ними точиться війна, а лінія фронту цієї війни пролягає в серці кожної людини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.